Шановні колеги, тематика вестибулярної мігрені. Звертаю вашу увагу на те, що всі оновлені лекції 2023 року, як завжди, ви першими можете почути, підписавшись ось тут внизу значок на наш сайт, YouTube-канал нашого сайту, де ми викладаємо надсучасні лекції. Але сьогодні на заході, який сьогодні відбувається, де багато з вас, і сімейних лікарів, і неврологів, і терапевтів, проходять підвищення кваліфікації, акредитацію, і в тематику так само входить цей напрямок, то з актуальністю доказовості хотіла б надати вам на ваше прохання саме цю тематику. Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що вестибулярна мігрень, такий діагноз є, він зустрічається, дуже багато робіт, звісно, відповідають саме цьому напрямку. До речі, от одна із сучасних робіт, яка вийшла в минулому році, бачите, звертають увагу, я далі буду надавати в цій лекції цю класифікацію головного болю, яка була остання, яка повинна бути внесена в МКХ-11, да? І там так само звертають увагу на вестибулярну мігрень. Вестибулярна мігрень визначається рецидивуючими вестибулярними синдромами. Вони виникають не менше, ніж у 50% нападів мігрені і тривають від кількох годин до кількох днів. Вестибулярна мігрень сьогодні залишається недостатньо діагностованим станом, тому зрозуміло, чому сьогодні ми також викладаємо цю тематику. Одним із схем виникнення саме вестибулярної мігрені, самого мігренозного процесу, є акцент на тригери, да, тобто це і стрес, і порушення вживання їжі, десь якісь ендокринологічні хронічні захворювання, віковий напрямок, генетична особливість, да, це і фактори, які сприймаються як тригери також розвитку хвороби Альцгеймера, травма, порушення сну, депресія, все це впливає на саме метаболічний і нейро стан головного мозку, який і сприяє розвитку або прогресуванню саме вестибулярної мігрені. Хочу звернути вашу увагу, що нового, що вестибулярна мігрень, вона не завжди складається із симптомів, бачите, симптоми вестибулярної мігрені, не тільки із симптомів вестибулярного порушення. Є і соматосенсорні порушення, бачите, і головний біль, і біль в шиї, і загальний біль, порушення сну, тривога, крім всього прочого, тінітус, до речі, дуже часто на школах неврологів викладається тематика тінітусу, також сьогодні це дуже актуально, і все це складає симптоми вестибулярної мігрені. Звертайте на це увагу. Але все ж таки чотири є головними. Це вестибулярні синдроми або симптоми, слухові симптоми, соматосенсорні симптоми і симптоми, пов'язані з тривогою. Ну і зрозуміло, коли мова буде йти про саме вплив і лікування, то ви розумієте, що вестибулярні і слухові, вони є найчастіше зустрічаємими скаргами у хворих з вестибулярною мігренью. Характеризується вестибулярна мігрень повторювальними вестибулярними синдромами, пов'язаними з синдромами головного болю, але головного болю мігренозного характеру. Тобто може бути фотофобія, фонофобія, або може не бути, може бути зорова аура або без неї. Але враховуйте, що якщо є аура, то клініка вважається надважкою. Вестибулярна мігрень раніше використовувалася такими термінами, як доброякісне рецидивуюче запаморочення, запаморочення, пов'язане з мігренью, мігренозне запаморочення, вестибулопатія. А вестибулопатія, можливо, пов'язана з захворюваннями шийного відділу хребта, з хронічною ішемією мозку і таке інше, але сьогодні виділяють все ж таки окремо напрямки вестибулярної мігрені. Що нового? Я хочу навести вам ось цю сучасну роботу, яка вийшла нещодавно, в минулому році, щодо рекомендацій діагностики вестибулярної мігрені. Все більше і більше з'являється робіт стосовно саме мігрені, розвитку мігрені. І от ви бачите, асоціація щодо мігренозних захворювань виклала ці рекомендації щодо діагностики. Вестибулярна мігрень може розвинутися в будь-якому віці.
Вражає людей з давно встановленою історією. Я би от на це звернула увагу. Тобто хворий, який давно страждає на мігрень, може потім діагностувати і вестибулярну мігрень. Бачите, навіть за статистикою діагностується через 8,4 роки після першого нападу мігрені. Ну і, зрозуміло, є особливості щодо діагностичних критеріїв вестибулярної мігрені, яка запропонована Міжнародним товариством головного болю, Міжнародним товариством по мігренозним приступам. Тобто, що нового? І так, вестибулярна мігрень. Критерій А. Не менше 5 епізодів із вестибулярними симптомами тривалістю від 5 хвилин до 72 годин. Да? Тобто ви бачите, якщо главний мігренозний приступ все ж таки триває годинами до 3 діб, то тут навіть може бути саме вестибулярний симптом до 5 хвилин. Б. Поточна або попередня мігрень з аурою або без неї. С. Одна або кілька ознак мігрені з менше ніж 50% вестибулярних епізодів, яких, бачите, окремо виділила, головний біль, що має не менше двох з наступних ознак, це одностороння локалізація, пульсуючий характер, помірний або сильний інтенсивність болі, посилення при звичайному фізичному навантаженні, є також фото- або фонофобія, є візуальна аура. І Д краще пояснюється іншим вестибулярним діагнозам або діагнозам, які запропонувала асоціація щодо болю. Тобто це вестибулярна мігрень. А також існує поняття імовірна вестибулярна мігрень. Це згідно цих рекомендацій А. Не менше 5 епізодів із вестибулярними синдромами тривалістю від 5 хвилин до 72 годин. Виконується лише один із критеріїв Б та С для вестибулярної мігрені і також краще пояснюється іншим вестибулярним діагнозом. Тобто, взагалі, ви повинні врахувати всі діагностичні критерії, які ми використовуємо для встановлення цього діагнозу. Ну, діагностичні критерії. Мігренозний головний біль завжди передує запамороченню із середньою тривалістю 8 років, як я вже сказала. Середній вік початку головного болю 28, а от запаморочення через, считайте, 8-9 років плюс-мінус 49 років.
Пацієнти з синхронним або комбінованим проявом молодшого віку. Поширеність запаморочення висока у пацієнтів з мігренью, і аналогічно пацієнти з запамороченням так само мають в анамнезі мігрень. Нудота та блювота пов'язані з головними болями та запамороченнями, а циклічна блювота і рецидивуючий біль в животі також часто спостерігаються у пацієнтів з мігренью. Ну, не можна сказати, що дуже часто зустрічаються при вестибулярній мігрені. Що нового? Тобто зрозуміло, що клініку можна змінити, додавши щось нове, і от те, що характерно у 2023 році, я вам надаю. До клінічної характеристики додалося, що між атаками вестибулярна мігрень має ністагм, спричинений поглядом 27% або спонтанний ністагм. До речі, хто вже не перше слухає мої лекції або наші клінічні розбори, до речі, у нас є окремий клінічний розбір, який так і називається «Мігрень, мігренозний статус». Кожного разу ми оновлюємо ці дані. Якщо ви хочете почути сучасні дані, підписуйтесь, тут значок на наш YouTube канал нашої асоціації, де ми завжди викладаємо першими лекції, які були вже опубліковані. А на сайті нашої асоціації ви можете підписатися або зареєструватися на клінічний розбор, який так і називається «Мігрень». І знову ж таки, продовжуючи своє мислення, хочу звернути увагу, що в світі, і зараз я також, хто не перше чує мої лекції, завжди серед статусу зустрічається тільки ось це відсоткове відношення. Тому що можна сказати, що є ністагм, спричинений поглядом, але ви розумієте, коли 27%, то це у кожного третього, а от спонтанний ністагм у кожного десятого. Стійкий позиційний ністагм так само у кожного третього. Вертикальне або горизонтальне сакадне переслідування, бачите, вертикальне 48, горизонтальне 22%. Це дуже допомагає зорієнтуватися клініцисту, що ми можемо зустріти у хворого. Тонкі сакади більше ніж 9 років, бачите, 63%, може навіть зустрічатися односторонній парез, двостороння парез каналу, двостороння вестибулярна недостатність 11%, низькочастотне легке кохлеарне порушення 12%, але хочу звернути увагу, що зараз на це звертають увагу багато клініцистів, дуже часто зустрічається. Дивіться, легка двостороння Сенсорно-невральна приглуховатість аж 18% у кожного п'ятого. Це дуже важливо. І клінічна характеристика під час атаки. Спонтанний нистагм зростає, викликаний горизонтальним струшуванням голови 35%, низькошвидкісний, стійкий центральний позиційний нистагм 100%, патологічний нистагм зі спонтанним або позиційним нистагмом 70%, центральна вестибулярна дисфункція 50% і периферійна вестибулярна дисфункція, ви побачите, у 15%. Тобто це новий напрямок, який надає змогу нам з вами діагностувати саме симптоми запаморочення. Ну і ще, що ви повинні знати, що вони, що стосується симптомів запаморочення, вони можуть бути спонтанними, позиційними, візуальними або індукованими рухом голови, описуються пацієнтам по-різному. Час і тривалість нападів також може змінюватися від хвилин до днів. Це робить діагностику цього захворювання дуже складною. Ну, наприклад, у міру зростання проінформованості про взаємозв'язок мігрені та запаморочення у багатьох пацієнтів, яким раніше було поставлено діагноз базилярної мігрені, тепер відомо, що вони мають вестибулярну мігрень. Ну і відрізняється від базилярної мігрені в даний час, більш відома як мігрень з аурою стовбура мозку. При базилярній мігрені обов'язково головний боль має передувати запамороченню, і при базилярній мігрені обов'язково плюс, зверніть увагу, один неврологічний симптом ураження стовбуру мозку, ну, за винятком рухової слабкості, зрозуміло, да? Ну і супутні захворювання, також ви повинні їх враховувати, пов'язані з вестибулярною мігренью. Це обов'язково нейроотологічний стан, може бути позиційне доброякісне запаморочення і хвороба Мін'єра. Симптоми цих станів можуть ускладнювати діагностику, але завжди є тривога або якесь соматоформне запаморочення, або хронічне суб'єктивне запаморочення. Тобто обов'язково враховуйте, тому що це може ускладнювати діагностику вестибулярної мігрені. Порушення слуху. У пацієнтів з вестибулярною мігренью спостерігається шум у вухах, тиск у вухах, коливання слуху, проте втрата слуху не прогресує, як при базилярній мігрені. І на ранніх стадіях у пацієнтів із хворобою Мін'єра може бути навіть ізольоване епізодичне запаморочення, але без отологічних симптомів. Це дуже допомагає нам з вами в диференційній діагностиці. До речі, ви питали, чи обов'язкова консультація отоларинголога? Так, обов'язкова, тому що ми проводимо диференційну діагностику. Є пацієнти з ознаками обох розладів, з кохлеовестибулярними синдромами, періодичним флюктуючим шумом у вухах, втратою слуху на тлі і вестибулярної мігрені або мігренозного розладу. Тому обов'язково рекомендують лікувати при наявності таких синдромів і симптомів. Я далі скажу про загальне лікування, але все ж таки, враховуючи, що я перераховую синдромологічне лікування, знову ж таки звертаюсь до бетагістинів і хочу представити вам бетагістин КВ Київського вітамінного заводу, який розширює у фармакокінетиці бетагістину КВ, розширює капіляри, покращує кровообіг в судинах внутрішнього уха, зменшує утворення ендолімфи у внутрішньому вусі, знижуючи її тиск на нейрони слуху і рівноваги, нормалізує вироблення медіаторів в головному мозку, гістаміну, серотоніну, знижує активність вестибулярних ядер. В показаннях є і вестибулярний неврит, і доброякісне позиційне запаморочення, і вестибулярні та лабіринтні порушення, тому звертайте на це увагу. Тобто ось вона вертебробазилярна недостатність, післятравматична енцефалопатія, атеросклероз судин головного мозку, хвороба Меньєра, зрозуміло, да? Але я хочу звернути увагу на те, що за рахунок саме блоку гістаміну H3 рецепторів і стимулу гістамінових H1 рецепторів, ви розумієте, що вплив і ефективність занадто висока. Ну і дозування. Дозування 24-48 мг на добу, тобто дозу можна титрувати, 8 мг 1-2 таблетки 3 рази на добу, 16 мг по одній таблетці 3 рази на добу і 24 мг 2 таблетки 2 рази на добу. Шановні лікарі, я хочу звернутися до кожного з вас і надати вам таку інформацію, що бета-гістини будь-якого виробника, які ви використовуєте, завжди є синдромологічним лікуванням. І доза будь-якого бета-гістину, не тільки бета-гістину КВ, складає максимально 48 мг на добу. Ну і ось класифікація мігрені, яку я хотіла надати вам. Вона стандартна, вона вийшла від Асоціації по головному болю 2018 рік. Ви бачите мігрень без аури, мігрень з аурою, з типовою, стовбур, геміплегічна мігрень, ретинальна мігрень, хронічна мігрень, ускладнення мігрені статус, постійна аура без інфаркту, мігренозний інфаркт, до речі, дуже часто зустрічається інсульт після приступу мігрені, ускладнення, да, куди входить і абдомінальна мігрень, і синдром циклічної блювоти, і доброякісне пароксизмальне головокружіння, де ви повинні ще також виключати ознаки пароксизмальної кривошиї, тобто на все це звертайте увагу. Ну і це останній слайд моєї доповіді щодо лікування мігрені, тобто ви повинні розуміти, що лікується мігрень В гострій фазі це триптани, нестероїдні протизапальні препарати, опіати, аналгетики, ерготамін, протиблювотні, нейролептики, кортикостероїди і профілактика завжди йдуть антиконвульсанти, антидепресанти, бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів. Тобто, крім впливу саме на механізм розвитку тої етіології, яка призвела до розвитку мігрені, ви додаєте синдромологічне лікування, да, обов'язково. Все, що стосується вестибулярної мігрені, то головний синдром – це запаморочення, вестибулярні порушення, де призначаються бетагістини. Якщо, зрозуміло, є рвота, протиблювотні препарати. Якщо ви займаєтесь профілактикою, ви повинні призначати обов'язково цю групу препаратів. Але антиконвульсанти і антидепресанти займають одне із головних місць, тому враховуйте це, оскільки біль, який виникає, він же ж йде разом із запамороченням, да? Крім того, антидепресанти, які також мають дуже велике значення, тому що депресивний епізод розвивається у кожного хворого, якщо він розуміє, як важко переносити саме межприступний період, як часто з'являються ці приступи. Тому обов'язково це враховуйте. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що окремі лекції обов'язково є. Підписуйтесь на наш канал YouTube, де ми викладаємо всі лекції. А крім того, приймайте участь у клінічних розборах, у школах, заходах, які ми організовуємо, тому що тематика цього року розширяється. Крім того, що додається ще і ускладнення COVID, коли ми бачимо вже дуже багато ускладнень, серед яких серед запальних процесів є і мігрень, і вестибулярна мігрень, тому звертайте на це увагу. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Саме діагностику і диференційну діагностику вестибулярної мігрені з базилярною мігренью, з відмінностями, з неврологічним статусом. Ви дуже просили додати неврологічний статус, я його додала, це вже дані 2023 року. Ну і акцент на лікування, на синдромологічне лікування так само було сьогодні зроблено. Якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте. Зразу вам хочу сказати, що в світі, якщо хворий звертається до лікаря за допомогою зі скаргами на мігрень, то 100% надається лікарняний лист. Тому враховуйте це, враховуючи ускладнення, особливо інсульти, які зустрічаються дуже часто. Обов'язково Анамнез дуже ретельно збирайте для того, щоб запобігти цим ускладненням, тому що головне у нас з вами – це запобігти зменшенню інвалідізації наших хворих і покращити їх якість життя. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.